Я всем привет, мои подписчики! Сегодня снимаем обзор на мій новий мотоцикл K T M S M C R шістсот дев'яносто! Йо, всім привіт, мої підписчики, ще раз я вас вітаю в новому відосі, в якому я буду робити обзор на оцей мопед, якого ви бачили в минулому відосі, про якого я просто розповів, де він взявся, як я його забирав, і трошки кадрів з станта, покатушки і всяке таке. По посиланню під відео переходьте та дивіться. На Ютубі я не знайшов вообще україномовних обзорів нормальних про цього мотоцикла. І так само інших відосів, там максималки, як поміняти масло, там, е, як настроїть його і всяке таке, скільки жере на сотню, отаке всяке. Тому я думаю, що я це все вам покажу і засніму, бо, можливо, хтось з вас хоче такого самого собі мотика, і йому треба якомога більше інформації дізнатись перед покупкою. Ну і як зазвичай, давайте почнемо з моторчика. Мотор тут ел це чотири ка те ем, шістсот дев'яносто кубов, одноциліндровий кабан, шістдесят сім кінських сил на оцьому сто сорок чотири кілограмовому мопеді. шість передач, інжектор, не карбюратор, тобто тут вообще розумна система. Давайте послухаємо, як вона прокачується, гуде. Я думаю, ви розумієте, що це за самоліт, як він вообще запускається і що це реально машина конкретна. Рідинне охолодження, я думаю, зрозуміло, що таку дуру треба нормально охолоджувати. Спереду стоїть радіатор. Отут заливається рідина, ну тут зрозуміло. Шість передач, перша вниз, всі остальні доверху, нейтралочка по центрі. Забувся вам сказати, що тут чотири клапана, але як Діма вже казав, що тут і так понятно, що тут чотири клапана. Тут можна подумати, що шість клапанів. Ну мотор славний, кажу, мотор славний, він його піднімає абсолютно майже з кожної передачі на заднє, розганяється просто як дурний. І цього мотора вистачає, щоб вам відчути цю силу австрійського, японського чи там якого там мотоцикла. Коротше, ви поняли, це взагалі зовсім не Китай і навіть близько не стоїть біля Китаю. Далі рамця. Рамця тут Е, Стальна, трубчаста, звичайна, вилочка тут реально груба. сорок вісім ноги. Всі налаштування на ній є, вона повсюду налаштовується. Я навіть не знаю, які тут є налаштування, але в неті пише, що абсолютно всі. Вона повсюду налаштовується по всім параметрам. Вилка вроді непогана, відпрацьовує, в принципі, нормально всі ямки, але все-таки дубувата. Коротше, на мотард треба жорстку подвіску, і вона тут і є жорстка. Тобто, так як на китайському ендуріку, що всі ями проглатує, вжимається в пол, е, такого тут нема, щоб ви собі розуміли. Задній аморт також ві пі з всіма можливими налаштуваннями, пружини, все окей. В принципі, більш нічого про нього сказати не можу, бо більше нічого не треба. У нас не такий прям конкретний обзор, що ми кожну деталь, кожну всю цю тему розглядаємо, бо мене дивляться подорвані малолетки, такі як я, яким майже все одно, які там є налаштування, як їх налаштовують. Головне, щоб воно валило, заводилось і ставало на заднє. Давайте далі. Присутня прогресія, не така, як в джі ен ес, а конкретніша і набагато надійніша. Забувся вам розповісти про маятника, він також алюмінієвий. Дуже і дуже сильний. Тут така перегородка, що я такої ще не бачив. Просто капець. Ну блін, ну серйозно мощний маятник, ні з чим не зрівняти. Алюмінієвий і дуже легкий. Ловушечка є і зверху захист ципка. Пачела на тринадцять з половиною літрів, але в інтернеті так само пише дванадцять. дванадцять літрів я сюди заливав, вони сюди поміщаються, але ми це ще перевіримо. Далі, що по тормозам? Супорт триста двадцять міліметрів. Задній супорт двісті сорок міліметрів. Брембо, конкретні машинні, е, вроді німецькі чи які там тормоза. Спереду чотирьохпоршньові, просто лютейші тормоза. Коли відключаєш А Б С, чуть-чуть нажав курочка, і ти вже летиш через руль, через стопі. Задні тормоза, також Брембо, однопоршньовий чогось, не знаю, що він такий. Тоже тормозить, коли відключаєш А Б С, просто по-дурному. Чуть-чуть нажав і зразу колесо вже піщить. До речі, як ви вже почули, тут є А Б С. І він працює просто нереально класно. Я просто був шокований цим А Б Сом, бо коли його включаєш, їдеш сто тридцять сто шістдесят, зажимаєш в поляру всі тормоза, ручка прожимається в пол, ножка починає скакати і бить тобі по нозі, і плавно просто зупиняється всей мотоцикл. Без шансів на ньому вбитися і врізатися в стовпа або в машину, або, можливо, в дерево. Так само можна відключити цю функцію А Б С, і він буде тормозити, як я вже повторював, ну просто як непонятно що. Чуть-чуть нажав, все, колесо зриває, і ви йдете Е, по асфальту, плавно, гарненько, мордою. Раджу ганяти тільки з А Б С, бо це дуже прекрасна функція. Так само на заднє можна нажати, воно собі нормально вас верне наперед. Тобто ви не перекинетесь плавно, а повернетесь назад. Обода е, для мене дуже болісна тема, тому що я, такий от придурок, вже зумів зігнути собі обода КТМовського. Непонятно як. Ну, в інстаграмі там підписчики знають, до речі, підписуйтесь на інстаграм, щоб знати більше інформації. Обод Success Tubeless by K T M. K T M! І от, власне кажучи, про це я і казав. Я погнув собі обода. Це вже я його вирівняв, закоцав, і от такий от результат в мене получився. Надо ще його надсилати на викатку, коротше, туди десь в ремонт. Я надіюсь, що мені його зроблять так, як воно було, але трошки поганіше. Передній абсолютно такий самий, тільки передній повністю в ідеалі, я його не погнув. Е... Да і в принципі все. Вони алюмінієві, дуже легкі і дуже-дуже сильні. Але я, ну кажу, я зумів його погнути, не знаю як. Е, на шпицях втулки також алюмінієві, бешені, сильні, мощні. Ну ви, я думаю, зрозуміли. І взаді так само класна, бешена, мощна втулочка. Покришка Continental передня, сто двадцять на сімдесят ер сімнадцять, сімнадцять колеса тут, як ви поняли, мотард, все-таки супермото. У мене вона стерта, але щеплення з асфальтом просто дуже класне. Далі задня покришечка. Мішелін дуже жирна. Гляньте на цю жирну покру. сто шістдесята покришка, можна сказати, кросового мотоцикла. Це просто капець. Ну і так само про полочку я можу сказати. Гляньте, яка полочка. Просто капець. Я такого ще не бачив. Подивіться, як моя, як моя рука, ладоня. Це капець. Дуже-дуже прекрасна, чудова полочка, і вона мені дуже подобалась до того, як я її не зігнув. Сальниковий цеп, задня зв'язочка просто лютейша, об'їздила дев'ять тисяч кілометрів і з нею все ще дуже і дуже класно. Передня зірочка, я теж не знаю, наскільки зубів. Тут їх хватає і на подрив, і на розгон, просто класно. Ну, з завода подбиралось, нічого не мінялось, тому що маємо, те маємо. Сідушка дуже тверда, оригінальна КТМовська, не перешита. В принципі, зручна через те, що вона е, широка. Бо на джі ен ес, всяких китайських кросових мотоциклах, вона так само тверда, але тонка. І ваша п'ята точка вокруг цієї сідушки, коротше, обпилюється, і ви сидите на костомасі, і вона неудобна. А тут вона широка і на ній доволі непогано, зручно сидіти. Мені багато хто таке каже, але деякі сказали, що незручно. Ну, пішли вони в очі. Траверса тут, понятно, алюмінієва, алюмінієва, дуже сильно мощна. Пластик теж нормальний, він так не гнеться, як китайців. Тут, типу, ой, блін, отак от воно гнеться, не буду. Де ваші кові? Де кові є, а? ка те ем!
Фара тут теж в пластику, така трошки старенька, але світить дуже прекрасно. Прям капець. Мені китайоси говорять, що фара в тебе дуже класна, що китайські мотоцикли відпочивають. Такий от хвост, він тут не гнеться вообще взагалі. Для номера є тримач, поворотнички, стоп, підсвіточка, фара, габарити. Ну просто все на цьому мотоциклі є, тобто на ньому можна спокійно пересуватись по дорогам загального користування, вроді би так. Тут гудок, поворотнички, дальнє ближнє світло. До речі, світло тут виключити неможливо, так що не старайтесь його виключити, бо тут нема такої функції, як виключення світла взагалі. Воно по-любому підсвіточка у вас буде працювати. Тут є заводілка, глушитель, стоп-двигатель і, в принципі, все. Ключ. І е, також є блокіровка руля. Тобто ви можете ключа повернути отак, і руль вже не повернеться. Щеплення просто тут прекрасне, гляньте. Гідравлічне, яке вижимається одненьким пальчиком. Магура Mineral Oil, яке працює просто офігенно. Дуже е, великий спектр налаштувань. Як ви бачите, можна віддвигати ручку, от, ставити отак, можна в пол, а я ставлю на середньому положенні. І також, якщо у вас, можливо, лопухи, можна зробити отак. Оп. І можна спокійно собі отут. Ну, бачите, не вийде, бо тут лопушара стоїть. Тормоз тут теж передній Магура. Отакий прекрасний, тормозить просто по-лютому, кажу. Руль тут ка те ем Rental. Оригінальний, якого, я думаю, нереально зігнути. Гріпси ка те ем дуже зручні, якщо ви їх ще не міняли, то не міняйте. Дуже прекрасні і зручні. А, ну також, як ми вже перейшли до такої частини, я вам розповім, що тут електронна ручка газа. З дві тисячі п'ятнадцятого року, вроді, вона електронна. А можливо, вона і раніше була вже електронна, але тут вона електронна. Нажимається дуже легенько, отстрелює назад прекрасно і приємно, і дуже чудово працює. Якщо ми повертаємо ключа без включеного запалювання, в нас на приборці нічого не світиться, мотоцикл не гуде і ваш
Інжектор не працює.
інжектор не прокачується. А якщо ми нажимаємо ось цю штучку, як ви бачите, все е, світиться, е, цей тахометр прокрутився, бзичать він почав і показує нейтралочка, пальне. До речі, в мене немає на нього, в ньому бензину, і подивимося, скільки він проїде на оцьому мигаючому показнику бензина, що у вас його вже там нема. Давлення масла, а бе ес, якщо він у вас включений, він просто буде світитись. Якщо ми потримаємо ось цю нижню саму кнопку, А Б С в нас почне мигати. Ось. А Б С мигає. Це означає, що ви його відключили і у вас з'явилося набагато більше шансів розбитися об дерево чи об стовпа, чи просто взяти, затормозити за нос і положити мотоцикла разом із собою. Е, до речі, коли ми е, вик... Блядь. Як тільки ми виключимо зажигання, А Б С в нас знову включиться. Тут в нас мінімум, максимум — це температура мотора, спідометр, час. Я не знаю, як його налаштовувати. Зараз дванадцята година, насправді зараз четверта чи п'ята година. Бір передачі, і можна ще зробити верхньою кнопочкою мод, клацнути, тут буде пробіг. Пробіг в мене дев'ять тисяч сто кілометрів, нормальний новий мотоциклет п'ятнадцятого года. Далі Trip один – це подорож. Наприклад, якщо ви приїхали на заправочку, заправили повний бак, збиваєте Trip один і знову накатуєте ці кілометри, а потім дивитесь, скільки ви прокатали кілометрів на повному баку бензину. Далі є ще Trip два, якщо ми класнемо знову першу кнопку, і Trip F. Заводиться він не так, як в китайців, що чуть-чуть торкнувся і він вже бурчить. Тут треба трошки потримати кнопку, щоб він зробив два оберта стартером. Кікстартера тут немає, як ви зрозуміли. Знімай вихлоп. Вихлопна система Лео Вінчі. Вихлоп Лео Вінчі. Карбонова вставочка. Три пальця! Три пальця туди тупо влазить, гляньте, я офігевший. Карбонові вставочки, захист ніг, щоб ви не обпалили собі волосню на ногах. Ладно, виключу, бо зараз зірву голос і не буде що далі розказувати. Е, отут йде таке класне, прекрасне чорномазе коліно, об яке ви можете собі спалити все, що можна. Тут уже я декого, декому давав прокатнутись на ньому, і вона благополучно собі спалила штани. Отут, як ви бачите, залишилися ще <laughs> сліди від штанів. Так що будьте обережні. Бачела тут знаходиться в задній частині мотоцикла. Тобто е, є у вас дуже великі шанси, якщо ви перевернетесь, то мотоцикл у вас загориться. На жаль. Я не перевіряв і, надіюсь, не перевірю. Е, отут він заправляється, ключиком собі повернули, вийняли пробочку, заправили і закрили назад. І в цьому відосі для багатьох, я думаю, цікаво, як тут знімається сідушечка, бо я тут в перший час нічого не знаходив, як її зняти. Ну, дуже просто. Під бачелою ось тут у нас виглядає ось такий штронцель резиновий. Ми його Легенько тянемо. Сідушечка не знялась. Оп. І благополучно знімаємо нашу сідушечку. От такий тут вона вигляд має. А ось наші, наш мозочок, невеличкий мозочок цього мопеда. Тут у нас знаходиться блок е, запобіжників. Отак воно тут все виглядає. На цю всю систему треба дуже і дуже багато запобіжників, як ви самі можете побачити. Закривається дуже просто. Це я розповідаю вам те, що я тільки знаю. Тобто багато чого я тут не знаю, але я думаю, дізнаюсь і обов'язково з вами цим поділюсь. І так, тут в нас е, переключання режимів. Зразу покажу, може навіть розкажу, як їх переключати. Отак от достаємо. І ось у нас є крутілочка. один, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, два і три. Ми його відкручуємо. Коротше, отут є поділка зверху. Я так розумію, що це поділка, а не оце. Можна собі крутити і виставляти режими. Вроді би, на цьому п'ятнадцятому році самий бешений режим – це або троєчка, або двоєчка. Самий вс**ний режим – це дев'ятка. Тобто можете поставити на дев'ять, і він буде їхати вас дуже повільно, плавно і прекрасно. І розхід також буде дуже малий, через те, що ви поставите собі легенький режим. А якщо поставити бешений, він буде рвати, дергатися, ставати на заднє і жерти вроді так непогано. Ну, п'ять і п'ять для такого мотоцикла це взагалі фігня, я рахую. Бо китайці зараз беруть е, шість дев'ять літр Geon G N S триста, а пердолить, як він на третій передачі. Тому, я думаю, ви розумієте різницю. І тепер нам треба його акуратно все всадити на місце. Це його мозочок, точно. А, а під мозочком наш акумулятор.
Стейдж.
Це в нас воздуханчик непоганий, красивий, сивий з бородою. Тепер ми ставимо сідушечку назад, тут попадаємо в паз. Ось тут такий паз, і в ось цей штронцель нам тут потрібно попасти. Не попав. Не попав. О, оце я вже попав. І далі просто защелкнуть сідушечку, і вона вже у нас стоїть, не ворушкається. Можна їхати. Забувся вам розповісти про його розхід. Тут розхід по заводу пише чотири з половиною, п'ять, п'ять і п'ять літрів. І воно, в принципі, так і є, але я... В мене вийшло так, що розхід получився п'ять з половиною на сто кілометрів. Оце, що я заміряв, але далі будуть ще точніші заміри, і ми більш точніше дізнаємось про його розхід. Вказано в інтернеті. Висота по сидінню вісімсот дев'яносто міліметрів.
Він, ну я б не сказав, що геть прям високий, але такий хороший. Я метр дев'яносто, метр вісімдесят чотири або метр вісімдесят шість. Дуже зручно сидіти. В мене п'ятки торкаються, я стою п'ятками на землі, він м'ягенький, але твердий. І мені дуже і дуже зручно. Колісна база в нас метр чотириста шістдесят від центра колеса до заднього центра колеса. От такий він тут кабанюра. Але на вигляд це тупо китайський пітбайк. Менший, ніж джі ен ес і всяке таке. В гуглі його вага вказана сто сорок кілограмів. Насправді сто сорок чотири, плюс що у вас там буде масло, вроді сюди влазить один і вісім літра масла. Мотюля сім тисяч сто. І того на пошті в мене вийшла його вага сто сорок вісім кілограмів з п'ятьма або чотирма літрами бензина в баку і кілограм вісімсот масла. Також є подножечки пасажира, які з автодоводчиком. Вони просто прекрасні. Тут все в ньому ідеально. Просто подножечки не люфтять, откидаються просто зі свістом. Задньому пасажиру тут дуже і дуже зручно, мені всі казали, але трошки стягує на бак, а то і просто на дорогу. Даєш трошки газу і пасажира дуже тяне назад, так як він тримається тільки за водія. Ну нічого страшного. Коротше кажучи, це просто бешена тачка для навала на задньому колесі, бо він подриває що з другої, що з третьої, що з четвертої, що з п'ятої передачі. У нас закінчується трошки пам'ять, зарядка і все на чудових прекрасних телефонах by Assemble California. Тому, якщо вам сподобався відос, обзорчик такого бешеного мотоцикла, ставте лайкос, пишіть в коменти, а також не забувайте підписуватись, бо далі буде бешений контент. Особливо, коли я втулю сюди кросові покришки. Ви прикиньте? Кросові покришки на цьому полі будуть просто <coughs> подривати землю вище сонця, і я буду на ньому пірдолить сто шістдесят по цьому полю. Ставте лайки, пишіть коменти, якщо хочете це побачити. Тому все, я дуже вдячний вам за перегляд, дуже дякую, що ви зайшли на цей відос. Зараз трошки підснімемо навала на ньому. Всім удачних покатушок, не розвалюйтесь на своїх мотоциклах. До наступного відоса. Четверта передача! Третя! Друга, друга передача, А Б С, все окей.
А Б С! Я не знаю, скільки я летів, але я остановився чудово. А тепер трошечки колечок. Оце то да! Оце то да! Оце воно пі***. Я забувся маску одіти, і я нахапався всяких букашок. І що хочу вам сказати, якщо у вас включений А Б С, бурнаута ви не дасте. А ми давайте спробуємо відключити А Б С і дати бурнаута. А Б С відключений. П'ята передача, дійшов до п'ятої. А Б С відключений, і я йду просто юзом. Отак от в нас працює він без А Б С. Нейтралочка ловить, ловиться прекрасно. По полю пір як дурний. Тільки треба кросову резину. В принципі, все. Як я вже і казав, всім дуже вдячний за перегляд.